Слава Україні! Служба безпеки викрила агентів Росії, які діяли у трьох областях. Антирекорд «Драгер» у Хмельницькому. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Директор заповідника Асканія-Нова спростував інформацію про повне знищення. На сьогодні вивезено у Росію та на тимчасово окуповану територію Криму 20 тварин. Частина тварин загинули через недогляд, відсутність кваліфікованого наукового супроводу і ветеринарного обслуговування. Значна частина заповідного степу, понад 2000 гектарів, вигоріла внаслідок пожеж різної природи. Про це розповів директор заповідника Віктор Шаповал. За його словами, ці факти фіксуються спеціальною комісією при Херсонській ОВА, Держекоінспекцією. Вже відкрита низка кримінальних проваджень. Факти значних збитків, завданих збройною агресією Росії і окупацією, мають місце. Факт знищення заповідника – ні, підсумував він. Служба безпеки України ліквідувала агентурну мережу Росії, до складу якої входили діючі та колишні правоохоронці. За вказівкою кураторів ФСБ вони збирали дані про місця базування та переміщення підрозділів Збройних сил України, а також локації стратегічних підприємств оборонно-промислового комплексу. Діяли вони у Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. І з їхньою допомогою окупанти здійснювали повторний обстріл одного з енергооб'єктів на Прикарпатті. Наразі вони перебувають під вартою і їм загрожує довічне. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували 5 пожеж за минулу добу. У селі Грузевиця Хмельницького району зайнялось в господарчій споруді. Рятувальники ліквідували пожежу площею 50 квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття та пошкодив внутрішнє оздоблення і речі домашнього вжитку. Також у селі Кузьминці Хмельницького району палав гараж на площі 40 квадратів. Ймовірно, зайнялось через несправність електричної системи авто. Вогонь знищив перекриття, автомобіль пошкодив шиферне покриття. Також в селі Іванківці горів легковий автомобіль. Пожежу ліквідували деражнянські вогнеборці. Ймовірна причина пожежі – це несправність електричної системи авто. Крім того, палали й екосистеми, а саме на вулиці Довженка в місті Волочиськ та в селі Тимків Кам'янець-Подільського району. Нещасних випадків на пожежах не було. Антирекорд «Драгер». Допустима норма алкоголю була перевищена майже у 24 рази. Днями на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що водій автомобіля ВАЗ-2106 керує транспортним засобом з порушенням правил дорожнього руху.
Патрульні зупинили автівку на вулиці Вишневій. Під час спілкування з водієм помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Запропонували чоловіку пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Результат – 4,67 проміле, що у майже 24 рази перевищує допустиму норму. На горе водія оформили адміністративні матеріали за двома статтями. Не сідайте за кермо на підпитку, бережіть себе та оточуючих. На Летичівщині затримали браконьєра, який незаконно виловив 100 кілограм риби. Чоловіка з чотирма сітками довжиною 818 метрів виявили на річці Південний Буг поблизу села Горбасів Летичівської тергромади. Сума завданих збитків природі склала 867 тисяч 340 гривень. Про це повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. Використовуючи незаконне знаряддя, рибалка встиг виловити 511 карасів сріблястих, 9 лящів, одну плітку звичайну та 12 судаків звичайних. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Працівники поліції вилучили наловлене та відкрили кримінальне провадження. Військово-патріотичний вишкіл таборування «Іду на ви» організовують у Хмельницькому від сьогодні і до 22 серпня хлопці та дівчата віком від 12 до 17 років навчатимуться тактичній медицині, мінній безпеці, основам роботи з БПЛА. Влаштовуватимуть майстер-класи для молоді чинні військовослужбовці. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. Дякуємо вам за довіру, за те, що залишаєтеся з Першим Подільським. Далі ще більше новин. До зустрічі в ефірі.